Стрий – це місто в Україні, адміністративний центр Стрийського району та Стрийської міської громади Львівської області, один із головних та найбільших транспортних вузлів заходу України, важливий економічний та культурний центр Львівської області. Місто розташоване на лівому березі річки Стрий. Вулиця В'ячеслава Максимовича Чорновола, українського політика, громадського діяча, публіциста, народного депутата України, провідника українського національно-демократичного визвольного руху, голови Народного руху України. Будинок Богдана Веселовського, популярного українського пісняра, композитора та акордеоніста. Стрийський краєзнавчий музей «Верховина», заснований шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, у якому зібрано двадцять шість тисяч одиниць матеріалів і предметів з етнографії та історичного розвитку Стрийщини. Меморіальний комплекс «Борцям за волю України» – це комплекс у місті Стрию Львівської області, розташований на місці колишньої стрийської в'язниці, яку використовували органи ен ка ве ес, де на початку Другої світової війни було закатовано понад тисячу людей. Ця пам'ятка вшановує українських патріотів, які стали жертвами репресій, та служить нагадуванням про трагічні події радянсько-німецької війни. Музейний комплекс відкритий дев'ятнадцятого червня дві тисячі п'ятого року. Він став першим в Україні колишнім репресивним закладом, перетвореним у музейний комплекс. Музей розміщений в колишньому господарському будинку тюрми. Стрийська міська рада є органом влади, який займається місцевим самоврядуванням міста Стрий та його території. Вона розміщена в будівлі колишнього окружного суду. Міська рада Стрия стала відомою чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на весь тодішній ер ес ер, коли на даху будівлі було вперше піднято національний синьо-жовтий прапор. Ярослав Семенович Стецько – це український політичний та військовий діяч, активний діяч ОУН, один із ідеологів українського націоналізму, перший заступник провідника ОУН-Б Степана Бандери. Разом з Бандерою був автором акту відновлення української держави тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, після чого став головою правління відновленої української держави. Костел Різдва Пресвятої Богородиці Це культова споруда, діючий храм Римо-католицької церкви в Україні в місті Стрий Львівської області. З восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року санктуарій Матері Божої Покровительки людських надій. Мурований костел Різдва Пресвятої Діви Марії у місті Стрию звели у тисяча чотириста двадцять п'ятому році у готичному стилі за типом базиліки. Ця витончена святиня вважається символом міста Стрия та має власну драматичну історію. За свою історію храм горів аж три рази. Перша велика пожежа, яка знищила більшу частину міста і костел, трапилася у тисяча чотириста четвертому році. У зв'язку із цим храм вдалося відновити лише завдяки пожертвам міщан у тисяча чотириста сороковому році. Після відбудови розміри будівлі збільшилися, а у його фронтоні з'явилася вежа. Велика пожежа тисяча сімсот двадцять другого року зруйнувала вежу, дах і дзвони. Однак згодом костел було відреставровано. У тисяча сімсот сорок третьому році цей величний католицький храм нараховував аж дванадцять вівтарів. У тисяча вісімсот двадцять сьомому році вогнем було знищено дах на башті, найбільший дзвін упав і розбився. Однак найстрашніша пожежа трапилася у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, під час якої завалилася башта костелу. Згорів інтер'єр разом з образом Різдва Богородиці. Після цих подій розпочалася реставрація культової споруди, яка завершилася у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Під час відновлювальних робіт розширили головний неф, звели вежу, на якій встановили три нові дзвони та годинник. У цей час добудували нову захристію, спорудили новий алебастровий вівтар, де знаходиться образ Богородиці на троні в оточенні святих, що був створений у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році польським іконописцем Флоріаном Цинком. У храмі було прибудовано чотири бічні вівтарі, встановлено скульптуру розп'ятого Христа, яка врятувалася від пожежі, а у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році костел знову було освячено львівським єпископом Іоанном Пузиною на честь Різдва Матері Божої. У буремному двадцятому столітті храм продовжував функціонувати, власне тому тут збереглося внутрішнє оздоблення. Нині інтер'єри оформлені під кам'яну кладку та не містять ніяких розписів. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року цю сакральну споруду проголосили Санктуарієм Богородиці. У червні дві тисячі першого року Папа Римський Іоанн Павло Другий, перебуваючи у Львові з апостольським візитом, освятив корону Матері Божої Стрийської. Площа і вулиця двадцять другого січня. Це площа і вулиця в місті Стрий, названі на честь Дня Соборності України, який припадає на двадцять друге січня.
Площа Ринок – це одна із центральних площ міста Стрия. Ринкова площа є невід'ємною складовою будь-якого старого галицького міста, тож і Стрий не є винятком. Це цілий торгівельний квартал, забудований по периметру магазинами. Вулиця Іоанна Павла Другого. Вулиця названа на честь двісті шістдесят четвертого папи Римського Іоанна Павла Другого, канонізованого в дві тисячі чотирнадцятому році до лику святих. Кафедральний храм Успіння Пресвятої Богородиці – це діюча українська греко-католицька церква, що знаходиться у місті Стрий та перероблена із францисканського костелу сімнадцятого століття. Храм не був повністю мурованим. У тисяча вісімсот тридцять шостому році дерев'яну частину розібрали і замінили на цегляну, зберігши попередній вигляд будівлі. Після пожежі тисяча вісімсот вісімдесят шостого року церква залишилася неушкодженою. У тридцятих роках ХХ століття у ній був встановлений іконостас з кедру роботи маляра Дяденюка та різьбляра Наконечного. двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року собор збагатився безцінним скарбом – ліською чудотворною іконою Богородиці, яку привезли із Польщі. Перші згадки про неї, як про чудотворну, датуються тисяча п'ятсот сімдесятими роками. До неї приходили з молитвами прочани не тільки з Галичини, а й з Словаччини та Угорщини. З двотисячного року на свято положення чесної ризи Пресвятої Богородиці до цієї ікони відбуваються багатолюдні паломництва. двадцять четвертого травня дві тисячі чотирнадцятого року з благословення Папи Франциска ікона була коронована главою церкви Блаженнішим Святославом. Із серпня дві тисячі сьомого року у соборі знаходяться мощі блаженного священномученика Петра Вергуна. Меморіальна дошка на честь Василя Шевчука, греко-католицького священника, офіційного капелана Української повстанської армії, уродженця міста Стрий. Ще одна меморіальна дошка встановлена на честь Філарета Колеси, академіка, фольклориста, учня і викладача гімназії, та Олександра Колеси, славіста, політичного діяча, учня гімназії. Пам'ятник Степану Бандері, українському політику, ідеологу і теоретику українського націоналістичного руху ХХ століття. Пам'ятник виконано із бронзи скульптором Іваном Самотосом у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Вулиця Євгена Коновальця, українського державного, військового та політичного діяча, командира січових стрільців, голови проводу українських націоналістів, засновника ОУН.
Пам'ятник триптих будителям у Стрию присвячений одночасно трьом найвидатнішим літературним діячам України, чия творчість дала поштовх до пробудження в народі української національної свідомості. Це Тарас Шевченко, Іван Франко та Леся Українка. Автори скульптури Василь та Володимир Одреховські. Пам'ятник складається з трьох бронзових скульптур у повний зріст, які розміщені у нішах арок під загальною високою ажурною тригранною аркою з білого мармуру. Монумент увінчує декоративний вічовий дзвін, що символізує заклик до об'єднання нації. Стрийська дитяча школа мистецтв належить до початкових спеціалізованих навчальних закладів і є осередком естетичного виховання дітей. Це чисте джерело, з якого витікають юні таланти, щоб розвивати українське професійне мистецтво, відтворювати українські традиції, народну пісню, оздоровлювати український дух. Алея Слави на проспекті Чорновола у Стрию – це меморіальний комплекс, що вшановує пам'ять героїв Стрийщини, які загинули у російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Будинок Центру творчості дітей та юнацтва – це колишня вілла Туарег, збудована у другій половині дев'ятнадцятого століття у стилі еклектичного історизму. В минулому тут був парафіальний будинок колишнього костелу Йосифає. Міський будинок культури. Будинок було закладено у Стрию в тисяча вісімсот дев'яносто другому році під керівництвом Сльозарського і Геруса. Спочатку він належав польським залізничникам. Пізніше ця споруда перейшла до гімнастичного товариства «Сокіл». У тисяча дев'ятсот шостому році було завершено будівництво даної споруди, архітектором якої був Крижанівський. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках тут діяв Стрийський драматичний театр, а тепер це міський будинок культури. Храм архістратига Михаїла Української православної церкви. Спочатку тут був костел святого Йосипа сестер Серафінок римокатолицького обряду, який функціонував до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. У тисяча дев'ятсот десятому році архієпископ Йосип Більчевський освятив базовий камінь під будівлю нової святині. Будівництво було завершено у тисяча дев'ятсот дванадцятому році у стилі модерн із елементами неоготики, що особливо характерно для її фронтальної частини. Сьогодні це величний храм, збудований за типом базиліки. Великі вікна охоплюють два яруси і пропускають багато світла. Крім того, вони оздоблені вітражами із кольорового скла. Після завершення Другої світової війни усі церковні цінності тут розікрали, а приміщення обладнали під торгівельні склади. У дев'яностих роках ХХ століття стрияни передали костел православній громаді. Тут проводилися реставраційні відновлювальні роботи і було встановлено іконостас. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році цю громаду офіційно зареєстрували як парафію У П Ц К П.
Залізнична станція Стрий – це вузлова залізнична станція Львівської залізниці на перетині ліній Львів-Стрий, Стрий-Івано-Франківськ, Стрий-Самбір.
Швидкий поїзд двісті сімнадцять, двісті вісімнадцять Львів-Чоп прибуває на третю колію від перону. Нумерація вагонів східної сторони.